Моє дитинство заблукало давно в некошених полях, його співаючи гойдали дві неньки мати земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Далекі стеляться дороги і посміхаються здаля мені від отчого порога дві неньки мати земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна.
Я проведу дорогу сина, і шлях його благословлять, сумну і радісну годину, дві неньки мати і земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Земля у кожного.
З давніх давен, восени, коли землю вкриває жовте листя, коли зібрано врожай, а комори та стодоли заповнені збіжжям, ми відзначаємо свято працівників сільського господарства. Осінь – найдорожча серцю хлібна пора. Отож сьогодні славимо тих, хто любить землю, вирощує хліб, садить сади та плекає землю квітами. Господарям землі матінки, мудрим, самовідданим, невтомним, натхненним трудівникам, хто розумом і руками, серцем і душею, з великою любов'ю до землі годувальниці щодня долучається до високого творення, забезпечення добробуту громади, наші вітання, низький уклін та вдячність. Такий вже древній звичай хліборобський, як гості завітають у наш край, на рушнику барвистому підносим їм запашний вкраїнський коровай.
У цім дарунку хлібороба праця і будні трудові робітника. У нім народу нашого гаряча, дбайлива і мозолиста рука. У нім минуле порохом пропахле і материнська сива гіркота, і пам'ять про бійців, які упали за те, щоб колосилися жита. Ми бажаємо усім працівникам сільського господарства міцного здоров'я, невичерпної енергії, здійснення усіх мрій та сподівань. Нехай кожному з вас щедро віддячує професійна нива. Нехай зерна вашої плідної праці завжди колосяться рясним врожаєм. Хвала вашим невтомним рукам, незламній вірі у те, що Україна завжди буде для свого народу щедрою, багатою, благословенною житницею. Дай Бог вам миру, щастя і здоров'я, добра, достатку, злагоди в сім'ї, щоб щедрий лан з великою любов'ю вам дарував високі врожаї, і рід завзятий повсякчас нехай усюди прославляє вас.
Коли наближається жнивна доба, і зріють у полі до рідні хліба, з надією світлою щастя злилось, бо радість найвища — це шепіт колос.
Шепіт колос, хліба, хліба, у гомоні колосся,
моя надія, радість і журба, і вічно Душу хлібороба, як дозрівають золотом хліба. Чи щастя є більше напружених днів, як працю вкладати у щедрі слані? На білому світі я знаю давно, є цінність найвища — це хлібне зерно.
Хлібне зерно, хліба, хліба, у гомоні колосся.
Моя надія, радість і журба, і вічно тішить душу хлібороба, як дозрівають золотом хліба. А вже як досягнеш висоти глибин, усе від могутності свіжих хлібин, тож істини предківські точні ясні, як будемо з хлібом, то будуть пісні.
Будуть пісні, хліба, хліба, у гомоні колосся.
Моя надія, радість і журба, і вічно тішить душу хлібороба, як дозрівають золотом хліба.
Хліба, хліба, у гомоні колосся.
Моя надія, радість і журба, і вічно тішить душу хлібороба, як дозрівають золотом хліба.